Сонечко ще гріє добре і гуляю.
Доброго дня, малята! Подивіться, до нас на заняття завітав песик. Діти, а песик – це домашня чи дика тварина? Так, це домашня тварина, бо він живе біля людей. Люди піклуються про нього, а він допомагає охороняти житло. Сьогодні, малята, я пропоную вам вивчити віршик, який називається «Песик». Малята, слухайте віршик уважно та запам'ятовуйте.
Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький.
А тепер давайте ще раз повторимо віршик.
Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький.
А давайте повторимо віршик повністю.
Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобався віршик про песика. Повторіть його іще раз разом із своїми батьками та надішліть мені відео вивчених ваших віршиків. Бувайте, малята!